Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні розповім вам про свої четверті вже старти. Е, так, це відео буде про спільний проект, який зветься «Вяжу, що хочу. Осінь на носі», організаторами якого є Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксана з каналу Оксана Недошитко. З нами разом стартують дівчатка з усієї України. Всі-всі відео ви можете переглянути за хештегом, який я залишу у себе під відео. Він таким синеньким кольором під відео світиться. І в описі під відео він так, та, також буде. Тому переходьте, дивіться, коментуйте. Нам завжди в радість ваш зворотній зв'язок. Тож, цей тиждень, четвертий уже тиждень стартів. Я не знаю, я все починаю, починаю, мені здається, що мені мало тижнів, тому що стільки всяких ідей є, а рук <laughs> лише дві. Тож, хочу цей тиждень назвати тижнем аксесуарів. Дивлюсь я відео дівчат із мандрів, із стартів, із інших спільних проєктів і просто влоги передивляюся дівчатам. І що сказати, ви мене заразили, заразили своїми шкарпетками. От раніше думала, що ну не моє це, оце на дрібних спицях колупатися. І ну, я якось так скептично до цього виробу ставилася, тому що ну, шкарпетки і шкарпетки, нічого <laughs> особливого немає, зв'язав, поносив, протерлися, утилізував і все. <laughs> Але ви такі класні шкарпетки в'яжете, що я не можу втриматися. Ну, от чесно, пре мене на почати <laughs> цей виріб теж і навчитися його толком в'язати теж, тому що досвіду в'язання таких шкарпеток, як по всім правилам, у мене немає. Я колись в'язала на замовлення, але це було ой, років шість, напевно, назад. Дві пари шкарпеток, такі ажурні, і були вони обв'язані гачком з такими теж ажурними візерунками. Для фотосесії, коротше, в'язала. І в'язала по майстер-класу, напевно, я його з Ютубу, інакше ніде <laughs> я інформацію тоді не черпала. І класні тоді вийшли, на півшерсті в'язала, і замовниця була довольна, тому <laughs> такий досвід у мене в'язала також діткам і чоловіку. Досвід <laughs> в'язання шкарпеток у мене невеликий. По всім там канонам і правилам я в'язала минулого року шкарпетки своєму чоловіку, але фото навіть не збереглося.
Якісь я робила, але вже вони були просто чорного кольору і, ну, вони є ще, <laughs> не зносилися. Коротше, вони чорного кольору і нормально відфотографувати в мене не вийшло. Таких пристойних, гарних фото не маю, на жаль, але в мене ще все попереду. Так, принесла я, притарабанила з собою свій пакет з шкарпетковою пряжею, і тут в мене є поповнення. Замовляла я минулого тижня пряжу для, на замовлення і кинула собі в корзинку ось такий чудовий моточок м'ятного кольору, такий дуже приємний відтінок. Так, це всім відома ниточка Alize Superwash Comfort Socks, це сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду, сто грам, чотириста двадцять метрів, колір це п'ятсот двадцять другий. Передається зараз, ну він такий спокійніший, зараз в блакитний він іде, а так він такий, ще трошки зелений підтон має. І, до речі, хочу вам сказати, що в мене був моток Alize Superwash звичайного, без цієї приставки Comfort Socks, тому що я її купувала років два, напевно, назад. У якомусь лозі я показувала такого вишневого кольору, бордо таке було. Я порівняла дві ниточки, і ось ця мені на дотик приємніша. У мене вже тієї немає, я її подарувала, але ця якась і об'ємніша. Ну, коротше, різницю я помітила, хоча і та м'ягенька була, але ця якась зовсім інакша. І е, така досить об'ємненька. Так, і е, це е, картопу, шкарпеткова пряжа, склад той самий. Е, це в мене також Alize Superwash, он, навіть якщо порівняти дві ниточки, це я чоловікові в'язала шкарпетки. Ну така, ця шовковистіша, з цієї все одно якісь ворсинки такі а, є, а тут вона ніби скрутка інакша. Ну, не знаю, буду пробувати. Я вже взяла собі спиці, це спиці два двадцять п'ять. Спробую на них зв'язати шкарпетки. Модель я ще не вибрала. І є в мене ще ось така красуня в моїй невеличкій колекції. Це Візель Сицилія. Минулого року, коли з'явилася ця пряжа, я її а, побачила і зразу так захотіла. І, до речі, добре, що купила, бо цього року тоді вона коштувала Щось близько сто вісімдесят гривень чи що за цю пасму. А це вже я дивилася двісті п'ятдесят гривень. Я в шоці, як ростуть ціни. Але якщо ось ці, ця ниточка вже в деяких магазинах по сто тридцять гривень, то що тут вже говорити? <laughs> Так, і е, я не знаю, я думала, можливо, психанути і розмотати це все і почати з цієї, але я думаю, що я спочатку потренуюся собі зв'язати шкарпеточки з цього кольору. Тож, багато говорю, а треба починати. У мене сьогодні понеділок, тому якраз вдалий час для старту. Хоча я сумніваюся, що я буду саме сьогодні починати, можливо, подивлюся майстер-класи якісь, мені дівчата наші українські в'язалочки скидали свої майстер-класи, тому буду підшукувати собі матеріал, а завтра вранці, можливо, і розпочну. Тому ось такі мої справи. Я у такій пряжній компанії буду поки що з вами прощатися. Не переключайтеся, за секунду ми обов'язково зустрінемося. Тож, до нових включень. Привіт усім! Вітаю вас на черговому включенні. У вас минула всього секунда, а в мене ось пройшов цілий тиждень. Сьогодні вже п'ятниця, і вже ось пора викладати <laughs> звіт свій по спільнику. Місяць стартів в'яжу, що хочу, осінь на носі, а я лише його знімаю. Хочу розповісти про свій ось вже четвертий старт, який у мене відбувся таки, хоча були всі шанси, щоб цього не сталося, тому що здавалося б мені, що розпочати шкарпетки це ну, надто просто, а виявилося, що зовсім ні. Е, тому що вибір моделі і візерунку, і взагалі вигляду шкарпеток зайняв у мене дуже багато часу. Я, наприклад, коли визначилася вже, які шкарпетки я хочу, хоча б приблизно, надивившись прикладів на фото, їх я вам поскидаю в кінці відео, ті, що я нашукала, що мені сподобались, можливо, і вам згодяться для натхнення. Коли я визначилась, наприклад, з виглядом шкарпеток, почала шукати візерунки. Не всі, <laughs> звичайно ж, візерунки, що я побачила на шкарпетках, я знайшла. Було багато варіантів, які мені подобались одночасно, <laughs> можна сказати. Хотілося і те, і те в'язати. Ну, так як я в'яжу шкарпетки вкрай рідко, тому мене зацікавило багато моделей. І продивляючись їх, я собі визначила, що мені до вподоби шкарпетки, які в'яжуться тіньовими візерунками, які в'яжуться з джгутиками чи косами, такими аранчиками невеликими, і просто е- шкарпетки, які в'яжуться резинкою два на два чи два на три, такі простенькі, можна сказати.
Е, так, перейшовши до <laughs> вибору візерунку, це була ще одна моя проблема, тому що багато нашукала <laughs> схем з ажурними елементами, але я поки що не розумію шкарпеток з дірочками, з накидами, <laughs> з всякими ажурними візерунками, тому відмовилася від цієї ідеї. І ось зараз покажу вам свою остаточну версію моєї шкарпетки. Так, спиці стукають. Відв'язано зовсім небагато, але я скажу вам, що це успіх, тому що перев'язів було кілька. Спочатку я... Єдине, що в мене було визначено, це те, що резиночка буде зі схрещеними лицевими петлями. <laughs> Так, спочатку відв'язала я частину резинки, набрала шістдесят петель по таблиці для шкарпеток. І це було моєю помилкою, тому що, примірявши їх, <laughs> нога моя зовсім не пролізла. Чому я набрала шістдесят петель? Тому що в мене взагалі розмір ноги тридцять вісім тридцять дев'ять, залежно від взуття. І в таблиці цьому розміру відповідає кількість набраних петель саме шістдесят чотири. Але минулого року я згадала, що коли в'язала шкарпетки чоловіку, в нього розмір ноги сорок один, я також набирала шістдесят чотири петлі. І ті шкарпетки на мене завільні вийшли. Тому я вирішила, ось, думаю, зроблю на розмір менші, можливо, будуть краще сидіти. Але <laughs> підйом у мене великий, тому цей варіант не пройшов. Розпустила я резинку, набрала шістдесят чотири петлі, почала знову. Почала і в'язала я іншим візерунком, зараз фото я вам вставлю. Відв'язала десь ось такий приблизно шматочок, і він мені не сподобався, <laughs> не зайшло мені це. Хоча на фото, наприклад, візерунок цей в нас схемі, він досить гарний, але у виробі, ну, не мій варіант був так. Зараз ми зробимо ось так. Кладемо моточок і сховаємо туди спиці, щоб вони вам не заважали знімати. І тоді я е- знайшла ось цей візерунок, це такі ніби е- ромбики і е- такі стрілочки. <laughs> Він мені сподобався, я взагалі люблю геометричні елементи такі у візерунках. І дуже вже мені хотілося джгутики. От <laughs> хотілося і все, що ти зробиш. Трохи так, спочатку я дивилась, так, це дірочка, треба буде її заправити, що ніби джгут, ну, якось нелогічно пішов на п'ятку, і тоді менший джгут йде сюди, але вдягнувши на ногу, воно ось так повертається і, ну, досить гарно виглядає. Я за цей момент трохи переживала, але для е, перших таких більш-менш повноцінних шкарпеток це нормально, коротше. Наступні буду продумувати краще. Так, і ззаду в мене ось теж частинка цього візерунку, такі стрілочки, і ромб, і п'ятку я в'язала типу укріплену, це коли одна петля лицева знімається з протяжкою спереду, а одна пров'язується. І так в шахматному порядку воно чергується. Мені подобається такий ефект. П'ятка це чи то французька, чи то бабусина, воно, здається, одне й те саме. Я в них не шарю ще толком, тому можу помилятися і плутатися в цих визначеннях. Це в нас дівчата є аси шкарпеткових витворів, справ, то вони ці всі визначення знають на пам'ять, а мені ще вчити і вчити, все попереду. Так, ось така виходить шкарпетка. Зараз я... У мене є отака штукенція, яка вже рік лежить у шафі і чекає свого часу. Ось нарешті на неї буду приміряти свої шкарпетки, сушити їх. Це блокатор ось такий. До речі, скільки дивлюсь, дівчата купують... Так, зараз за цей момент ще розкажу. Дівчата купують блокатори різні для шкарпеток і чула, що дерев'яні не дуже сильно, не дуже добре себе рекомендують. Так, ось дивіться, який вигляд. Ці петлі я ще підтягну згодом, тому що вони мені самі не подобаються і вам не гарно виглядають. З цієї сторони теж є ось такі. Це все оці спиці з металевим тросиком. Скільки я не підтягувала отут петель при в'язанні, і так туго затягувала, і вона все одно робить мені таку дірочку, яка, ну, не дуже виглядає. Треба буде виправляти це все. Але загалом ось так мені шкарпетка подобається. І колір приємний, і візерунок подобається, і на ніжці сидить теж добре. Мені лишилося відв'язати довжину до носика і зв'язати носик шкарпетки і закрити його. Я думала, що <laughs> вже за цей час можна було б хоча б одну шкарпетку зв'язати, але, бачите, трохи програлася. Такі вони муки творчості, що часом займають більше часу, ніж сам <laughs> процес, можна так сказати. Так. Такий мій старт, буду його в'язати. До речі, я тепер зрозуміла, чому дівчата заводять між великими процесами ось такі дрібні. Я раніше так робила з шапочками, коли між, там, наприклад, светрами чи кардиганами в'язала шапочки. Це зручно, тому що один моток зі спицями кидаєш в сумку, і вони не займають стільки багато місця, як займає, наприклад, плечовий виріб, той же ж якийсь джемпер, навіть дитячий, він займає значно більше місця.
Так, ось такий у мене вийшов старт. Вдалий чи ні, ще не знаю, дов'яжу, буду міряти і вам все розкажу вже у наступних включеннях. А зараз ще хочу відповісти на одне з питань, які дівчатка запропонували до розповіді нам. І я думаю, що влучно буде <laughs> розповісти про те, як я... Як там правильно? Як я піднімаю собі настрій в поганий день чи щось типу того. Ой, я забула. Пам'ятала, пам'ятала і забула. Коротше, <laughs> розповім я вам, як я рятуюся від поганого настрою, від хандри і всякого такого, коли просто чорна хмара налітає і здається, що ніби е, так загалом все більш-менш, але бувають такі дні, що ну, просто емоційно не вивозиш е, все, що валиться з усіх сторін. І найперше, що мене рятує, це тиша. Я дуже люблю е, в такі, після таких складних або просто таких трохи насичених днів е, хоча б годину в день побути сама. Це, звичайно, складно трохи виходить, коли <laughs> малі діти вдома, але зараз вони от самі граються, і я можу приділити час чи собі, чи ну, зараз буду приділяти час вдома, тому що е, треба навести лад. Але навіть прибирання наодинці, навіть хатня робота наодинці, просто в тиші, е, дуже е, так вирівнює мій емоційний стан, тому що е, я кілька місяців назад проходила таке навчання по саморозвитку, де дізналася, що є різні типи особистості. Я відношуся до <laughs> так званих самоїстів, тому що це люди, яким добре наодинці самим собою, які люблять працювати в тиші, і там, наприклад, їм ідеально підходить робота вдома, чи там один на один з клієнтами, таке всяке цікаве дізнавалася, і дізналася, що цим людям обов'язково потрібно хоча б якийсь час в день проводити наодинці. І це реально я помічаю, що коли мені не вдається ту годинку викроїти, мене <laughs> починає трохи так заносити. Так, це перше. Далі, ну, звичайно ж, улюблене хобі – в'язання. Воно також допомагає вигребти, якщо якийсь поганий настрій просто, чи... Ну, це не стосується там тих випадків, коли якісь проблеми, чи що, їх, звичайно, треба вирішувати, а не В'язання тут не допоможе, але настрій піднімає випічка. Дуже люблю готувати. І ось останнє відео, епізод, в якому я показувала, що готувала десерти на ярмарок, <laughs> також вам сподобався. І ось такі моменти, коли в мене виходять такі смачні, гарні десертики, мене також радують і піднімають настрій. Також в такі е, емоційно складні моменти мені допомагає прогулянка. Особ... В нас недалеко ліс і дуже гарна природа біля нього, там ставок великий, і от ми любимо ввечері там з чоловіком, з дітьми прогулятись туди, і це так трохи вирівнює <laughs> емоції, часто допомагає. Ну і взагалі звичайні такі буденні рутинні речі, коли так шторм, <laughs> вони допомагають трохи внормувати ситуацію, можна так сказати. Так, ось так. <laughs> Такі в мене відповіді. Сьогодні якраз був такий день, коли е, треба трохи <laughs> втихомиритися і засісти десь в якийсь куточок, посидіти в тиші, тому що дуже багато всякого і м- треба трохи заспокоїтись. Тому ось так якось. Так, розповіла вам, показала, що маю, і на, на наступний тиждень у нас має бути вже останній п'ятий старт нашого місяця стартів. І так, і саме на останній тиждень моя фантазія і натхнення моє вирішило трохи побушувати, і в мене є аж три варіанти, щоб почати на наступні старти. Я хочу, щоб ви зробили вибір, який старт ви хочете бачити на наступний тиждень. <laughs> Чому б ні? Якщо в мене є варіанти, то я вам їх запропоную. В мене, дивіться, в мене є в планах. Перше, це процес собі, плечовий виріб я хочу. Друге, це кардиган дитячий, другий процес. І третій варіант, я хочу зв'язати аксесуар, але це не головний виріб, нічого такого не, не для носіння, можна так сказати, а для користування, прикладне щось. Завуальовано трохи вам розповіла, нічого, можливо, не зрозуміло, але хочу, щоб ви проголосували в коментарях, коли е, матимете можливість. Залишайте цифру один, якщо хочете побачити е, виріб для мене, цифру два – дитячий кардиган і цифру три – це аксесуар. Чекатиму ваших відповідей у коментарях, і я думаю, що і мені, і вам буде цікаво <laughs> так трошки пограти. Дякую вам за перегляди, дякую, що слухаєте, дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Я дуже-дуже-дуже вдячна вам.
Запрошую вас подивитися відео також інших дівчаток. Ви це зможете зробити за хештегом, який розташований внизу під відео, такий синеньким виділений, я завжди його залишаю, тому е, переходьте, дивіться, е, вболівайте за нас і до нових стартів. Бувайте!